Антарктичні озерні мікроби мають гнучкі стратегії виживання. Життя під товщею льоду. Антарктичні мікроби є прикладом неймовірної адаптації та еволюційної стійкості. Антарктида – це світ, який здається нам неживою пустелею, покритою кілометрами льоду. Однак під цією крижаною бронею ховається цілий світ, про який ми до недавнього часу знали дуже мало. Недавні дослідження, присвячені мікробам, що мешкають в підльодовикових озерах Антарктиди, відкривають нам дивовижну картину адаптації та еволюційної стійкості, яка змушує переосмислити наше уявлення про межі життя на Землі. Протягом багатьох років вчені підозрювали, що під товщею антарктичного льоду можуть існувати цілі екосистеми, але вивчення цих місць було вкрай утруднено. Недавні відкриття, пов'язані з озерами Вілланс і Мерсер, стали справжнім проривом. Отримання зразків води та осаду з цих озер, запечатаних під кілометрами льоду, дало унікальну можливість зазирнути у світ, який мільйони років розвивався в ізоляції від решти світу. Спочатку аналіз генетичного матеріалу мікробів з цих озер показав, що вони багато в чому схожі з мікробами, що мешкають в інших частинах світу. Це породило припущення, що ці мікроби відносно недавно потрапили в підльодовикові озера, можливо, з потоками талої води. Однак більш глибокий аналіз, заснований на секвенуванні цілого геному кожної клітини, повністю змінив картину. З'ясувалося, що ці мікроби насправді являють собою абсолютно унікальну групу організмів, які еволюціонували в ізоляції протягом мільйонів років. Вони не просто адаптувалися до життя в екстремальних умовах, вони стали фахівець по виживанню в цих умовах. Що ж робить цих мікробів такими особливими? Їх універсальність. Вони здатні використовувати найрізноманітніші джерела енергії, включаючи кисень, вуглекислий газ, залізо і сірку. Багато з них можуть рости як за наявності кисню, так і за відсутності кисню, використовуючи складні метаболічні шляхи для отримання необхідної енергії. Це явище нагадує мені приклад екстремофілів, виявлених у глибоководних гідротермальних джерелах. Там, де немає сонячного світла та органічних речовин, життя знаходить спосіб вижити, використовуючи хімічні сполуки, що виділяються з земної кори. Антарктичні мікроби, схоже, використовують подібний підхід, окислюючи залізо та сірку, що містяться в мінералах, для отримання енергії. Ключовий висновок: антарктичні мікроби демонструють вражаючу здатність до адаптації та метаболічної гнучкості, що дозволяє їм виживати в екстремальних умовах. Дивовижна еволюційна історія. Аналіз геномів антарктичних мікробів також пролив світло на їх еволюційну історію.
Отримані дані свідчать про те, що ці мікроби, швидше за все, походять від організмів, які населяли сушу Антарктиди ще до того, як континент був покритий льодовиками близько 30 мільйонів років тому. Це відкриття має величезну значимість для розуміння еволюції життя на Землі. Воно показує, що навіть в найсуворіших умовах життя може зберігатися і розвиватися протягом мільйонів років, адаптуючись до нових викликів. Більш того, це відкриття піднімає питання про те, які інші форми життя можуть ховатися під товщею антарктичного льоду. Можливо, там існують цілі екосистеми, про які ми поки навіть не підозрюємо. Значення для науки та майбутнього. Вивчення антарктичних мікробів має не тільки фундаментальне наукове значення, але й може мати практичне застосування в майбутньому. Біотехнологія, унікальні метаболічні шляхи, що використовуються цими мікробами, можуть бути використані для розробки нових біотехнологічних процесів, наприклад, для очищення води або виробництва енергії. Астробіологія, вивчення життя в екстремальних умовах на Землі може допомогти нам зрозуміти, які форми життя можуть існувати на інших планетах. Антарктичні озера, запечатані під кілометрами льоду, можна розглядати як аналог умов, які можуть існувати на крижаних місяцях Юпітера і Сатурна. Кріобели, розвиток технологій для вивчення підльодовикових озер, кріобели, дозволить нам отримати нові дані про життя в екстремальних умовах і допоможе у вивченні інших крижаних світів. Мої особисті роздуми. Коли я вперше прочитав про це відкриття, я був вражений. Уявити собі, що під кілометрами льоду існує цілий світ, про який ми до недавнього часу нічого не знали, це просто неймовірно. Це змушує задуматися про те, наскільки мало ми знаємо про нашу власну планету. Цей досвід нагадав мені про свої експедиції в Сибір, де я вивчав стародавні мамонтові останки, замерзлі у вічній мерзлоті. Там я побачив, як добре збереглися залишки життя, що існувало тисячі років тому. Це змусило мене задуматися про те, які таємниці ховаються в найвіддаленіших і найсуворіших куточках нашої планети. Особистий досвід, експедиції у віддалені куточки планети показали, як добре збереглися сліди життя, що існувало в екстремальних умовах. Виклики та перспективи. Вивчення антарктичних мікробів є складним і дорогим завданням. Необхідно розробляти нові технології для отримання зразків води та осаду з підльодовикових озер, а також для аналізу генетичного матеріалу. Однак перспективи, які відкриває цей напрямок досліджень, величезні. Ми можемо отримати нові знання про життя на Землі, а також про можливість існування життя на інших планетах.
Укладення. Відкриття антарктичних мікробів – це справжній прорив у науці. Ці дивовижні організми демонструють вражаючу здатність до адаптації та метаболічної гнучкості, що дозволяє їм виживати в екстремальних умовах. Їх вивчення відкриває нові горизонти для науки і може мати практичне застосування в майбутньому. Ми тільки починаємо відкривати таємниці антарктичного світу. Попереду нас чекає ще багато відкриттів і нових знань про життя на нашій планеті. І я впевнений, що антарктичні мікроби стануть одним з найцікавіших об'єктів вивчення в найближчі роки. Підсумковий висновок: вивчення антарктичних мікробів – це інвестиція в майбутнє науки, яка може призвести до нових відкриттів і технологічних проривів.